Вітаю всіх! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, лідер компанії Young Living. І сьогодні наступний підкаст на тему психологічних ігор. Так дуже дивно звучить, але ж ми кожен день граємо в ці ігри. Десь свідомо, десь несвідомо, але так воно є. В 1968 році такий був психотерапевт Стівен Карпман, який відкрив, точніше, він запропонував трикутникКарпмана, який включає в себе ці психологічні ігри, в які ми з вами граємо. Стівен Карпман, він ученик Еріка Берна, який запропонував транзакційний аналіз, дуже відомий. Думаю, впевнена навіть, що ви про це знаєте. Так ось, в чому заключається трикутникКарпмана? Основа є транзактний аналіз, і суть в тому, що кожен з нас грає в певну психологічну гру. В цій грі є три ролі, такі як жертва, агресор та рятівник. Кожна з нас людина може грати різні ролі, по черзі вони змінюються. Спочатку жертва, потім агресор, і навпаки, потім рятівник. І для цього навіть не обов'язково, щоб у нас був якийсь опонент, з ким ми дискутуємо чи конфліктуємо, а це навіть може відбуватися з однією людиною в такому собі, так би мовити, внутрішньому діалозі. Часто ще це називають внутрішнім конфліктом. Можливо, ви помічали, коли буває якась відбулася ситуація в вашому житті, і ви вже з цією людиною давно не спілкуєтеся, але подумки продовжите діалог. Ага, а якби я, можливо, сказала б так, а може я б дала відповідь ось так, або відреагувала ось так по-інакшому, то було б щось геть інакший результат цієї розмови. І так далі. Або там навіть сімейні якісь моменти. І дуже часто це все на підсвідомості нашій прокручується, і вже на рівні підсвідомості це також може бути в ролі ігор, в ролі ось цієї жертви, агресора та рятівника. Хто ж така жертва? Жертва – це та людина, яка відчуває себе такою безпомічною, ураженою, навіть неповноцінною, я б так сказала, дуже часто самотньою. І характерно для жертви те, що вона уникає відповідальності за своє життя.
Вона взагалі песимістично сприймає світ. Все погано, всі погані, все стається якнайгіршим чином, і тільки з нею вона нещасна. Ось таке переживання, така вивчена безпорадність. І дуже часто шукає винних в її бідах. І в той же час може бути навпаки, досить часто вона сама себе відчуває винною в чомусь там. Ось це таке відчуття вини глибинне, затяжне, також дуже сильно притаманне жертві. Такі люди часто чогось хочуть, але вони цього не роблять. Вони чекають, поки їх буде хтось рятувати і задовольняти їх потреби, яка наразі якби є актуальною. Завжди вона так чекає рятівника, ось ту людину, яка має роль рятівника. Зазвичай цих людей, які в ролі жертви, їх ображають. Вони не вважають себе винними ні в чому, в якійсь мірі, от воно так інколи коливається. Але впевнені, що всі користуються їх добротою, м'якістю, такою простодушністю. І в той час не розуміють, що знаходяться в позиції ось цієї такої вивченої безпомощі, вивченої безпорадності. І самі нічого не намагаються зробити, а чекають, що їх будуть рятувати. Ось така роль. Ну, наприклад, щоб було зрозуміло, наприклад, людині треба піти за хлібом в магазин, але вона сидить, страждає, що в неї нема хліба, як їй погано, як вона хоче їсти, і в той же час за хлібом вона не йде, хоча могла б. І вона чекає, коли хтось з близьких чи рідних таки встане і піде за хлібом, врятує її, купить їй хліба. Це така досить банальна, дуже проста ситуація, це так я придумала. Приклад такий дуже банальний, але для того, щоб було зрозуміло, про кого це йде мова. Наступна роль – це ось цей же рятівник. Це такий альтруїст, ніби, можна по першому погляду подумати. Це особа, яка відчуває таку потребу допомагати іншим, робити багато добра, всіх рятувати. Відчуває себе дуже таким важливим через надання цієї допомоги, таке чувство важності, своєї значимості піднімає собі цим. Насправді рятівник, він прагне визнання і влади. І часто він <laughs> робить порятунок без запиту. От є такий вислів «причинять добро». Нас не просять, але ми ліземо з тим добром і робимо. Ось це якраз про рятівника.
Він таким чином підживлює своє его через цю нав'язливу допомогу. І досить часто, надаючи цю допомогу без таких чітких умов, правил, взаємообміну, енергообміну, без чітких рамок, такі люди стикаються з невдячністю і відчувають себе використаними. І потім з рятівника ця ж сама людина входить в роль жертви, коли її очікування не реалізувалися, не співпали з реальністю, і вона відчуває себе жертвою. От, наприклад, будемо дофантазовувати ситуацію з хлібом. Людина була жертвою, да? Її прийшов рятівник, врятував, приніс їй з хліба, але ця людина, яка була жертвою, навіть не завдячила їй і сказала, тебе ніхто не просив і так далі. А рятівник себе буде в ту ж чергу відчувати використаним, і те, що до нього віднеслись без вдячності, та ще й не дали йому ні визнання, ні влади, не сказали, що він молодець. Ось уже рятівник став жертвою, а жертва перейшла в роль агресора. А агресор – це людина, яка нападає на жертву. Це така характерна ця роль агресивністю. Людина дуже часто зла на весь світ, така напружена. І дуже характерно, що тільки він, цей агресор, ну, ця людина, яка в ролі агресора, знає, як правильно чинити, тільки його думка вірна. Також не може забути помилки минулого і не прощає іншим помилок. Дуже важко відпускає минулий досвід. Любить читати моралі, критикувати, контролювати. І також намагається самоствердитись за рахунок пригнічення жертви. Але насправді себе ці люди дуже часто відчувають нікчемними, і вони намагаються придушити це агресією, цю нікчемність, але не вважають себе винними, зазвичай винні всі, окрім них. І також має потребу у владі. Для чого він це все і робить? Тому що йому треба влада, визнання. І ось ми бачимо, що ці всі ролі міксуються. І ми дуже часто також потрапляємо в ці психологічні ігри несвідомо, особливо з дітьми. То це взагалі <laughs> дуже, я думаю, всім відомо. Наприклад, дитина каже, от я не можу вирішити, там, от у нас була ситуація не так давно з алгеброю. Добре. І не просить допомоги. Ну, понятно, що ми, як батьки, десь там починаємо включатися, як це не може вирішити, треба ж цю проблему рішити, ми починаємо вже рятувати. Але потім ні подяки, нічого ми не отримуємо, бо ніхто нас не просив.
І ці ролі знову змінюються. І вже жертва стає агресором, рятівник стає жертвою. І це все змінюється поступово, в залежності від ситуації, яка нас оточує. Суть в тому, що в цьому трикутнику Карпмана є такі певні стадії, етапи, я б навіть їх назвала. Перший – це є така наживка. Наживка – це коли людина ось каже, мені треба вирішити алгебру, і мовчить, жде реакцію. Оце наживка. І далі має бути кльов. Оця наживка як такий гачок. Далі має бути кльов. Ми маємо клюнути на це, якщо попадаємо в психологічну гру. Якщо ми не попадаємо в психологічну гру, а свідомо відсторонюємось від цього, то кльову не буде. І далі психологічна гра не буде по цьому трикутнику розвиватись. І ось уже наша відповідь, якщо ми почнемо рятувати, то ми клюнули. І далі вже йдеться все по цепній реакції, наступні етапи. А якщо ми відсторонилися, або хоча б запитали, а що тобі для цього треба, да, там, або що ти плануєш робити, це вже ми відсторонюємося від цього трикутника, ми вже відходимо в сторону. І тоді кльову не відбувається, тоді вже йде конструктивна розмова і шляхи її вирішення шукаються. Тоді вже ми не включаємося в психологічні ігри. Ось такий принцип психологічних ігор, самий такий простий, той, який ми зустрічаємо кожен день. Насправді це досить така глибинна історія. Трикутник Карпмана, він також поділяється на рівні енергетичні, але найчастіше зустрічається ось цей рівень, перший, про який я розповіла. Можливо, в наступних підкастах розповім і про інші наступні рівні. І особливо, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, я розповім про те, як же не включатися в ці психологічні ігри, коли вже досить звикли до цього, і це йде автоматичною реакцією. Тому що це наскільки вже в нас всередині, тому що так було у нашому дитинстві, і це в основному у всіх так траплялося, бо про це наші батьки не знали. <clears throat> І досить важко від цього в один раз відмовитись. Але можливо, цьому просто можна навчитись, як і любій тій чи іншій звичці можна привити за певний період часу. Головне тренувати. Так ось, якщо буде цікаво, то я далі, пишіть в коментарях, що цікаво знати кроки виходу з трикутника Карпмана, як це все екологічно будувати спілкування, то я розповім в наступних підкастах, в наступних випусках покроково, що за чим ми робимо, як на що відповідаємо, які питання задаємо, які свої власні дії робимо, щоб натренувати ось цей м'яз Не вступати в психологічні ігри, а конструктивно спілкуватися з нашими оточуючими людьми, близькими, рідними дітьми. А з вами була Олена Мілько. Всім гарного дня, до наступних випусків!